Миру, любі, слава Ісусу Христу! Навіщо нам дане життя і як народитися згори? Життя нам дане для того, щоб ми увійшли у Боже призначення, щоб ми пізнали Господа і щоб ми жили по духу, щоб наша душа не царювала і не робила, що хотіла, як це було у Адама і Єви. Адам і Єва, вони перейшли на уровень душі. Вони захотіли по емоціям поговорити зі Змієм, вони взяли оті новини, які Змій дав. Бога вони не послухали, і Дух Святий відійшов від них. Вони втратили рай, і в їхнє життя прийшли страждання, муки, хвороби. Так само і в нашому житті. Якщо я віддаляюся від Бога, то я наближаюся до диявола. Або, або. І якщо я віддаляюся від Бога, то і благословення, яке Бог мені дає, воно йде разом із Богом. І тому вибір залишається за мною. І кожного ранку я вибираю, в якому я дусі, чи я жию по дусі, чи по плоті. По дусі, о, Господи, дякую тобі, що я жива, здорова. Боже, я радію, що, що я сьогодні прокинулась, або по плоті. Все погано, все недобре, емоції, почуття, душа плаче. І ми маємо контролювати нашу душу, тому що душа, вона як ад. Все, що їй не дай, вона все недовольна. Машина, квартира, шмаття, все, що не хочеш, косметика, на якийсь час вона буде радіти, а потім знову вона недовольна. Тому нам даний Дух Святий, щоб відрізати, відсікати, щоб закривати рот душі. Але Дух Святий сходить на Слово Боже. Якщо я не слухаю Слово Боже, то дух помирає. І тоді я, значить, кормлю якісь інші духи. Якщо у мені нема Божого Духа, то значить є оці духи світу. Осуд, гордість. Отак, як робили фарисеї. І Ісус їм казав: горе вам, книжники та фарисеї, зовні ви красиві, гарні, але всередині повні гнилі. І це дуже сильно. І я маю працювати зі своїм серцем, тому що через камінь вода не тече. Якщо в мене буде серце як камінь, лий не лий туди Слова Божого, то як вона потече? Не потече. Я маю прийняти рішення. От я хочу змінюватися, я приймаю Слово Боже, бо я хочу, щоб Бог був у мене в житті, щоб я жила по духу. І тоді моє життя не буде у сварках, а воно буде наповнене життям, буде оце дерево життя, Ісус Христос. Амінь.